Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша чверть. Місяць у Тельці. Одинадцятий місячний день почнеться з одинадцятої п'ятдесят шість. Одинадцятий місячний день, символ якого вогняний меч або ж корона. Одинадцятий місячний день – це день енергетичного піку усього місяця. Концентрація енергії настільки велика, що будь-яка дія, виконана в цей час, наділяється просто нищівною силою. І з цієї причини для багатьох людей він може бути дуже небезпечним. Якщо ж людина не знайде сил і здібностей управляти таким потоком, то той сам почне управляти людиною, і тоді ніхто не зможе гарантувати, що одинадцята місячна доба закінчиться без травмів та без каліцтва. Справа в тому, що будь-яке діло, розпочате в цей період, підключається до безмежного резервуару космічної енергії, але переривання її хоч на мить космос сприймає як відмову від енергетичної допомоги, і тому захід знеструмлюється, і з нього виходить життя, і він помирає. Отже, в одинадцятий місячний день починати можна тільки ті справи, які вимагають повної віддачі. Не тільки фізичних сил, а й душевних, і доводити їх треба до свого логічного завершення. Слід за будь-яку ціну, інакше всі ваші дії втратять сенс. Енергетика цього дня не просто активна, а ще й агресивна. Стародавні придворні астрологи, ну звіздочоти, яких називали, навіть радили правителям впроваджувати агресивні реформи саме в цей день місячного календаря. В одинадцятий місячний день енергія переповнює нас. У цей день ми можемо наважитися на самі рисковані дії. Стрибок, стрибок із парашутом чи із джампінгу у прірву на резиновій підвісці, або ж сплавитися на плотах по гірській річці. Гарний день для романтики та для інтиму, але не для того, щоб узяти шлюб. Цей день гарантує бурхливі, але не тривалі страсті, день веселощів та розслаблення. Цей день просто предназначений для сексуальних подвигів. Сексуальна енергія в цей день б'є ключем. Ні, не ключем. Вона вивергається вулканом і зове на подвиги. Вплив місяця в цей день вважається самим могутнім у місячному циклі. Проявляйте обережність та уважність.
Сили, які в цей час пробуджуються, направте на позитив. Усі початі справи в цей день доведіть до кінця. Пасивний, сидячий спосіб життя не бажаний, але й перегружати себе роботою не варто. Трошки вгамує та втихомирить енергетику одинадцятого місячного дня енергія місяця в Тельці. Це дуже корисно при місяці в Тельці займатися мистецтвом, складати вірші, співати пісні, малювати чи ліпити. Якщо зараз не дати накопиченій всередині енергії вийти через творчу діяльність, то вона може обернутися проти самої людини і знайти вихід у вигляді фізичних хвороб або ж психічних порушень. Корисно займатися буденними, звичайними домашніми справами. Головне – комфорт та благоустрій житла. Важливо також добре і ситно харчуватися, бо апетит буде добрячий, а також вживати профілактичні заходи, використовуючи різні інгаляції та полоскання горла. При місяці в Тільці стають вразливими горло та ендокринна система, а також органи мовлення, щелепи, зуби, мигдалики, ну це гланди, потилиця та вуха. Не рекомендуються операції на цих органах, а крім того, не варто звертатися до зубного лікаря та видаляти родинки на шиї. У дні тельця добре зустрічатися з коханими та близькими людьми, перебувати в комфортній обстановці. У дні тільця хочеться побути вдома, розпалити камин або ж грубку, закутатися у щось тепленьке, приготувати щось смачненьке, насолоджуватися, відключившись від турбот та від тривог. Це кращий час для всіх чуттєвих насолод. Любі мої, насолоджуйтесь життям тут і зараз, сьогодні. Не думайте про те, що там буде попереду. Не пережовуйте, не переварюйте те, що вже давно минуло, тому що минуле не вернеш, а в майбутнє не застрибнеш. Так що давайте жити тут і зараз і радуватись життю, кожному прожитому дню, кожній прожитій хвилинки. Давайте приділяти увагу своїм рідним та близьким людям. А я вас люблю, я вас обнімаю, бажаю вам добра, бажаю вам щастя, гарного здоров'я. З вами була бабка Люся. На все добре!